Усім добрий раночок. Хочу сказати два слова. Мене е, удачно заблокували на всіх каналах Кацапа. Я сію ворожнечу, значить, а русофобія ворожнечі не сіє. Таке відчуття, що за Росією весь світ. Вони нищать землі, нищать людей, а за Росією весь світ. Ось так. Ще попробую з цього аккаунту, бо це якийсь, ну, просто жесть. Ось так от. Я почала знову знижувати вагу, почала знову собою займатися. Заходжу вчора ввечері, десь не було часу. Дивлюся, хоп, і нема каналу. Від Ютуба прийшло мені сповіщення, що сію ворожнечу. Класно, вообще, типу, я в шокі була. Тому усім добрий ранок, давайте знову один одного шукати. Ну, я в шокі, якщо чесно. Буду на цей телефон знімати, бо не можу тут роздуплити. Це мого чоловіка покійного. Телефон, камера дуже хороша, а де тут сімка вставляється? Типу, то збоку нажимаю, типу, воно не, не виходить, типу, ця штука. Ну, потім до хлопця занесу. Ось такі діла. Тому у мене знову по нулям все. Я в шокі. Сьогодні йду забрати М Р Т, сьогодні піду, може, лікаря зловлю, щоб завтра бути вже вдома. І знати, що робити далі, бо це невідомість. Ну, то, типу, блін, це капець, не з моїм характером. Хочу сьогодні шоколадні ці кексики спекти. ППшні. Я, я в шокі, якщо чесно. Тому це перше моє відео, я знижую вагу. Хто хоче, підписуйтесь. Будемо разом йти до мети.